Весняний ранок, пів сьомого. Сьогодні вихідний. Зазвичай ранок розпочинається з маленької чашечки кави, але не сьогодні. Сьогодні він у мене розпочнеться із смачного, присмачного березового соку. Із такої великої чашки, тому що це дуже смачно. Ой, як це смачно. Ой, ну це просто смакота. Отак можна випити цілу чашку березового соку. Зараз весна, сезон соку. І ось сьогодні моє відео буде про березовий сік. Ось тут знаходиться березовий сік. Це нас учора пригостили. Його можна, щоб він зберігався, закрити соком в банки, і він буде у вас зберігатися. Хоч і говорять, що властивості не зберігаються, це неправда, це виходить дуже смачний, присмачний сік. А особливо, якщо немає його де зберігати, тому не знаю. Ми ось закриваю я самим звичайним методом, я сьогодні покажу вам, як я це роблю. І він у нас зберігається до сьогоднішнього дня. Зараз я вам покажу, як зберігся сік, який ми закривали рік тому. Ось, будь ласка, дивіться в банці, дивіться, який прекрасний березовий сік. Ось. І він у нас зберігається в квартирі, тому що у нас немає е, погреба, нічого, є підвал, ну ми там нічого не зберігаємо. І ось так в домашніх умовах в квартирі зберігається ось так березовий сік. Ще залишилося з того року дві баночки всього-навсього, а було десять. Тому <laughs> будемо поповнювати наші запаси. А ще можна робити з березового соку дуже смачний, присмачний березовий квас. Ну, це вже друга історія. В мене на каналі є відео березового квасу, як можна приготувати. Тому, кому цікаво, ви можете зайти, я під відео залишу силочку, зайдіть і подивіться, кому цікаво. Там ще в мене є відео і березового соку, ну, теж можете зайти, подивитися. Там я досконало розказую, як його готувати. Ну, сьогодні теж вирішила зняти відео, може кому сподобається.
Тому що сезон, готувати потрібно, і ось так приготує. Виходить смачний, присмачний березовий сік. В саму першу чергу нам потрібно приготувати баночки. Звичайно, їх помити і простерилізувати, що я вчора і зробила. Уже в мене баночки простерилізовані і кришечки теж. І зараз я вам покажу, як я це робила. Ось така в мене, дивіться, кастрюлька. У неї я набираю десь ось скільки водички і ставлю на кастрюлю стерилізатор. Ось він у мене вже такий старенький, але він мене дуже багато років виручає. І ось коли вода закипіла, ви ставите банки. І стерилізуєте баночку десь хвилинку-дві. І так по черзі їх знімаєте і стерилізуєте по черзі. Я коли баночки постерилізувала, кастрюлю виключаю, щоб трішки охолола вода. І потім ось так на стерилізатор викладаю кришечки, знов включаю воду, водичка закипіла. Десь хвилиночку теж кришки стерилізую і виключаю вогонь і знімаю кришки. Тут потрібно дуже-дуже обережно, щоб не обпекти руки. А ще нам будуть потрібні ось такі інгредієнти: апельсини, лимонна кислота, цукор і ось в моєму випадку є ще ось м'ята. В кого є заморожена або свіжа, це, це ще краще. Ну, в мене ось залишилося тільки скільки, наскільки хватить, не знаю. Ну, можна і без м'яти. В кого немає, це можна і без м'яти обійтися. Він і так виходить дуже смачний. І ще хочу наголосити на апельсинках. Їх дуже добре потрібно помити, тому що ми їх будемо використовувати із шкіркою. І щоб наша шкірка була безпечна, я, наприклад, дуже гарненько вимиваю. В мене відео, яке я залишу силочку на відео, де я готувала ще раніше, там я показую, як я це роблю. Я ось апельсинки вимиваю під краном щіточкою, потім обдаю їх кипяченою водою. І ось так вони мене влаштовують, тому що ну, ми ж не знаємо, де вони і як зберігалися. Тому я, наприклад, їх ось так мию. Тепер потрібно наш сік процідити. Я ось взяла друшлачок, ложу сюди марлечку. І ось бачите, дуже багато тут у мене ось таких слоїв. Це дуже добре. Чим більше, тим краще. І починаю ось цідити наш сік.
Хоч він і чистенький, хоч у ньому і немає нічого, ні листочків, нічого, але я все рівно е, проціджую. Обов'язково. Дивіться, який чистенький сік, бачите? І ось так ми його проціджуємо. Немає тут у ньому практично нічого, але все рівно я буду проціджувати. Потрібну мені кількість соку в даний час я вже процідила. І ось взяла кастрюлю, у якій я буду готувати сік. Сюди в мене входить дванадцять літрів, але я завжди сюди наливаю три трьохлітрові банки соку. Мене так влаштовує, тому що коли сік кипить, він не википає і все виходить так, як мені потрібно. Оскільки я знаю, що в цю кастрюлю буду я наливати три трьохлітрові банки соку, мені буде сюди потрібно. На одну трьохлітрову банку йде шість столових ложок цукру. Ось я шість на три виходить вісімнадцять столових ложок. Мені потрібно сюди додати цукру. Все, вісімнадцять ложечок у мене столових цукру вже є. Тепер беру лимонну кислоту і... Ой, зараз я трішки ось так зроблю, щоб було зручніше доставати. І тепер беру лимонну кислоту десь, ось дивіться, пів чайної ложечки, і мені потрібно сюди ось так додати три ось таких ложечки. Цукор додали, лимонну кислоту додали. І тепер сюди я заливаю три трьохлітрові банки соку. А щоб усе було правильно, я ось беру баночку, беру ось сюди наливаю, і потім я знаю точно, що в мене тут дійсно три трьохлітрові банки. Тому що у нас тут е, пропорції цукру і лимонної кислоти мають збігатися. Поставила я ось кастрюлю на вогонь, накрила кришкою, і тепер нам потрібно, щоб наш сік закипів. До того, як наш сік закипить, нам потрібно підготувати баночки. Ставимо три баночки. Ось. Беремо один апельсинчик. І тепер нам потрібно нарізати ось такі кусочки нашого апельсина.
Ось такої, дивіться, товщини. І тепер вміщаємо у баночки. Сюди можна ще трішки, тому що там він невеликий. Ось так. Тепер додаю сюди по одній чайній ложечці в кожну банку сухої м'яти. Все. Закипає, дивіться, вже наш сік. І ось так нехай він хвилиночку буквально покипить. Підготувала я ось, дивіться, місце, де ми будемо зараз працювати. Пройшла вже хвилинка. Тут у нас є такий осад, і я його хочу ось так зібрати, дивіться. Ось бачите, там нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб наш сік був чистенький. Все. Ось такий чистенький, бачите? Получився сік. Ось там був такий осад, бачите? І тепер прикрутила я ось вогонь, і сік у нас помаленьку кипить, а ми з вами будемо наповнювати банку. Коли ви наповнили баночку, накриваємо кришкою і закатуємо ключем. І коли ви вже закатали ключем, закрили, укутуємо банку під щось. Це може у вас бути одіяло, курточка, що в кого є. Це нам потрібно для того, щоб збереглась температура соку в банці до тих пір, поки не охолоне. Все, сік уже я ось закрила, закрила ось, накрила таким одіялком ось. І так буде стояти, доки не охолоне. Це буде на зиму. А це ось зараз перекип'ячу сік, який залишився, і будемо споживати зараз. Це дуже-дуже корисно.
Тому зараз закипить, охолоне і все. Ось так я сьогодні приготувала березовий сік на зиму. Якщо ж вам сподобався рецепт, скористуйтеся, я його просто рекомендую. Сік виходить неймовірної смакоти. Тому готуйте при можливості. А якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, щоб більше людей побачило цей рецепт. Може, комусь і знадобиться. Ще пишіть коментарі. Може, у вас якийсь другий рецепт. Тому що рецептів існує дуже багато, ну у мене ось такий. Заходьте на канал, там дуже багато чого цікавого. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. А на сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!